Я вас вітаю, дорогі мої друзі. Сьогодні ми з вами побачимо на картах Таро, як закінчиться життя Путіна, або як закінчить Путін. Ну, однозначно можна сказати, карта справедливості – це карта суда. Безумовно, що його засудять, і, можливо, це посмертно засудять, тому що ми бачимо з вами, ось він лежить в склепі, не знаю, в мавзолеї. Наверно, його не похоронять, бо ми бачимо його на склепі. І тут вход в якесь пространство, де родовий склеп знаходиться. Да? Тобто його однозначно засудять. Це не тюрма, це не суд такий, знаєте, як є от насправді над людьми. І я думаю, що, скоріше всього, його б'ють, захоронять, а потім почнеться, як розвінчували Сталіна. Да? Тобто це після смерті буде таке. Ну, <laughs> чи він помре своєю смертю? Путін помре своєю смертю? Та ні, ні, ми бачимо тут восстання. Бачите, тут карта суд, божественний суд. Тобто тут щось летить таке, він не помре свою смертю. Я думаю, що це дуже поганий знак, дуже поганий. І це люди або не видержать, або тут сказано, що це для нього буде, знаєте, як несподіванка. Тут щось прилетить, да? Я не бачу, що, можливо, це як Бен Ладен чи хто там, тобто прилітає і все, і загинув. Тобто він дограється, і я не думаю, що його отруять. Я думаю, що його просто вб'ють. Давайте подивимось з вами, як Україна привітає його з днем народження. 7 жовтня.
Ой, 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 будуть кругом бомбить. Можливо, там, де він дуже не хоче, там, де він дуже не любить, буде багато неприємностей, він почує багато для себе нехороших новин, можливо, почує вухами, тобто десь недалеко буде прилітати. І він навіть захворіє від цього, тобто це його дуже розстроїть, і хороших таких свят для нього не буде. Тобто вони хоч і закриються, там десь будуть святкувати, але все одно новини для нього дуже погані, і це скажеться на його самопочутті, тобто він аж заболіє. Ну, але ми бачимо з вами, що це все одно йде в нього до кінця. До того кінця, що це він не своєю смертю помре, а йому допоможуть, і потім буде засудження і розвінчання культа лічності Путіна. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, кому особисто треба, звертайтеся, телефончик ви бачите на екрані. Всього доброго, ми обов'язково переможемо.